Людина з вашого близького оточення, тому що ця людина була з вами за одним столом. Вона або ви накривали стіл, або ви ходили в гості і щось туди несли. Тобто вони по вашому оцьому, ну, те, що ви принесли, або те, що ви накривали, вони вирішили, що у вас бабла немерено, їм не ясно, як ви ті гроші заробляєте. Вот. І, і це може бути чоловік, це може бути чоловік або, ну, дуже схоже на чоловіка. Ось такий з вусами, з вусами, з вусами. Або це може бути жінка, чоловік, чоловік з таким... Та глянь, що таке з речі у мене. Треба розмінку робити речового апарата. <laughs> Капець. Так, отміняємо капець. Значить, або це може бути жінка з якоюсь такою е, чоловічою більш енергією. Це людина, яка втратила якісь сенси, смисли, яка наче е, в тюрмі, яка наче не знає, що їй далі робити, куди їй рухатися. Е, от людина, у якої тут дуже багато демонів, я би так сказала. Людина, яка не здраво мислить, можливо, людина любить прибухнуть. А, бо тут таке йде щось, да, це ж такий ж демон є. І, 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 зараз скажу. Коротше, ця людина хоче знати, де ви берете бабки. Є якась така історія, що вона наче однією ногою в могилі, і вона вважає, що ем, ви їй можете допомогти. Вона вважає, що вона вам пожаліється, і ви якось можете їй допомогти. Допомогти вийти з цього. Е, але ви якась іде світла людина, а вона темна. Е, тобто ви ще десять разів подумайте, чи варто вам туди лізти. Бо знаєте, як наче у вас якийсь зараз етап іде завершальний, е, ну, на даний момент, якийсь іде, можливо, це як якесь ваше випробування перед тим, щоб е, кудись, або кудись ще вийти вище, або ще щось більше пізнати, або ще щось більше розкрити. Да, от, от це прям да. Тут щось іде про поєднання, мураша капець. Тут щось іде про поєднання е- вищого я, душі,